Північ.
І так, друзі, всім привіт! Вибрались з Дімоном на риболовлю. Порибалимо сьогодні на Десенці. Це X-Park. Спробуємо знайти хижачка. Я думаю, що він має бути. Є нюанси, погода змінюється, але все одно ми рибку свою впіймаємо. Тому не переключайся, прожимай вподобаєчку цьому відосу, обов'язково підписуйся на канал. Приємного перегляду. От і риба. Поняв, тільки закинув на міляк. Ну, хтось такий упирається.
Судачок?
Да тільки на міляк упала, перший оборот сразу. Твій шнур, виматуй, виматуй твій шнур.
Опа. Не дай порибалити.
На що воно тобі треба?
Своєю рибою.
Ти ба? Не піднімається, зараза.
Що, щось хороше?
Та не знаю.
Ну, ти піднімай його.
Та пробую, він кудись пливе.
Що ще Владіку, ще й хороший судачок може?
Да?
О,
Да?
съедобного взяв.
На мілячку, да, який?
Ну це залік, да?
Це залік. Давай, опа. Підемо возьму. О. Да, це заліковий судачок.
Фотик?
О. Ось такий, друзі, красень. Попався у нас, а?
Красивий красень. А, ну це там же точно так же, як і в мене той раз.
На мілячку.
Тільки на мілячок упав.
Бля, риба гарячуща, капець, кипяток. Ой-йо. Як з тебе?
Вони там трением займаються.
Ага. Так, ладно, за інструментом, друзі.
Мастер мій.
Опа, у Діми.
Рибунчик. Це на окуня покльовка була похожа. Але це не окунь.
Але це судачок.
Але це судачок. Що, не міг вирости окунем?
О! Такий звір.
Ти пузо показуєш.
То він просто это, то він просто... На камеру, кажеться, маленький.
А так 4 кілограми, да?
А так 4 кілограма, камера мельчить. Блін, розорвав силікоху. Не стільки тої риби, скільки заботи. Но розловився. Є?
Риба?
Хорош?
Не знаю. Ну, така прям покльовка прям. Ох! Прям покльовка, всім покльовкам покльовка.
Це хто в тебе там? Окунь кілошний?
По траві пішов, впирається гарно.
Сюди.
Ну, схоже на непоганого судачка.
Давить?
О, хороший. Хороший судачок. Не залік поменше попереднього, але у березі.
Якщо вважати відео, то побільше попереднього.
Та-да. Ну, віддай траву, я тебе гарнюню покажу.
О, красень.
Ой, хорош. А?
Красива риба.
Диви, гарнюній. Такий впертий, ух. З гарною клювакою.
Гарно дав?
Да, в березі, щоб ти понімав. Що ви такі якісь неохайні? Бережненько треба якось зацеплюватися.
Неохайні.
Да. Трави нацепляв, приманку ту, аби як. Давай, друг. Так. Барбос. Дивіться, який. Ух, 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 ух. Намочив, подякував і пішов. Поняв, тут в березі дуже хороший підйомчик з ями. Прям.
Там Влад щось цепляє.
Да. І прям на цьому підйомчику. До цього була покльовка окуня, а зараз ось гарна покльовка судачка.
Ми...
Так, друзі, знову хтось підсів, але це похоже на окуня. Це вже прям тарабанить. Ну, може бути все. Може й судачок. Судачок. Ось такі велетні також тут стоять.
Оце вони мене мучають, по-любому.
Ну, мабуть, оце ось от это от.
Шпана.
Пішов. Ну, покльовка прямо окуньова-окуньова. Раз 10 треба ото подзьобать, поцмокать ту приманку. Також цікава місцинка на викиді мілячок, а потім чим ближче до себе підтягую, тим більше ямка стає, а потім іде вихід з цієї ямки. Ну, цікаво. О!
О, сошов!
Ой-ой-ой.
Ти бачив? Хорош.
Да.
Хороший. Опа, це щука.
Дімон взяв.
Ой-ой-ой.
Вправо їдь сюди, вправо тут менше причин.
Так бачиш ж, вивожу ж. Хто це там? Спочатку смикалося як що?
Щука.
Мені здалося спочатку, що то щука, потім наче не щука.
Так, Дімон, подожди, вимотаю. Бо мене мілі затягує.
Невеличка. Невеличка щучка, але проклюнула.
Ну є, я ж тобі казав.
Пошли, я тебе сейчас это телезвездой делать буду.
Я ж тобі казав, що при такій погоді вона повинна трошечки пізніше вийти поглянути.
Опа! Само знялася. Тихо, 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 тихо.
Давай, спінінга кинь.
Тихо, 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 тихо. О, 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 така сісіська.
А де приманка, я щось не наблюдав. <laughs>
Слизька сісіська. От така сісіська, друзі.
Ой, гарнюня.
А ну давай.
По-моєму, він у мене її слюню скинув.
Пошла звідсіля. По-моєму,
Ну да.
вона
Наслюнила трохи, да?
наслюнила все навколо.
А, є подруга. Вийшла покушать.
Вийшла щучка. Найти б більшеньку сестричку її. Риба.
У Діми риба.
Де ти її там знаходиш?
Я отак от вдоль этого прокинув. Хто це? Судачок.
Судачок.
Вдоль кувшинки. А, тихо. Судачок. Рядовий Райан спасен. От туди його.
О! Та ти шо, покльовка, прямо дай палку! Ох і уклепав! Та ти шо, блін, що за рибуни? Ні, їй богу, я завтра на каяку вийду. Тут байдарочників хватає. Завтра попробую на каяку.
Промахнуться, блядь, уїбать лучше. Кунгуру підрізати його хуя.
А ось і рибка. Ну, таке чувство, як будто забагрив. Да, щось якось воно
Густіра, давай, доставай густіру.
не йде так, як повинно йти.
А он кругами йде видно.
Угу. Маленький. Зажопний судачок.
Це вже покльовиця.
А вообще за бочину.
Це різновид такий.
Забочечник.
Забув.
Хе-хе. Такий. Ам. Де?
Рибуля.
А я не бачу.
Ти з такою хорошою покльовочкою. Двойною.
І хто?
Окунь.
Окунь? О, хорошо.
О, я ж кажу, що це силікоха под окуня.
Хорошо.
Кажу, я на цю силікоху окуня ловив. І на тобі окунь. Ось він смугастий, дочекався. Ну, дай. Щасливої дороги.
Просто закинув, а вже там риба сидить. Я що, винуватий?
А ти порибачить даси?
Що ти кричиш на мене?
<laughs>
Я просто закинув, показую тобі, де щука клює, а там риба вже сидить, ти поняв?
Хто там? Судак?
Судак. Ну як судак?
Пів судак.
Да.
Блин! Треба було зловити, коли я тільки закинув.
А я не знаю, що там ще щось є. Щось так дергало. А, є.
Є судачок.
Я самого мелко сьогодні зловив.
Ну нормально, пойдет.
Так. Оп. Такий судак. Як ти казав, не кричи на мене.
<laughs> Полі, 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 м'яса. І це велика, велика, велика краса.
Опа, єсть!
Я Дімі кажу, йдемо ще трошки пройдемо, а він рибу ловить. Хватить рибу ловить. Йдемо пройдемо, йдемо походимо.
Хватить рибу ловить. Дем, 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 дем.
Йдемо, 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 йдемо. На тобі, поняв?
Він это.
Будеш знати. <laughs> Ізі проклюнув. О, диви, непоганий судачок. Приятний, приятний.
Да, все в самих ногах. Прямо перед ногами, друзі.
Ну я ж кажу, у мене теж ось якраз тут перед ногами, блин, дзьобнуло так хорошо.
Тихо, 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 тихо. Зараз випущу. Тихо. Не нервничай. Не. Все, пішов.
Все, пока. В плавній проводочці просто рибка підсіла.
Ну,
Невеличкий, схоже, судачок. Головне, що він з'їв приманку, але щось активність рибульки чим далі, тим гірша. Ось такий велетень.
Ну що, друзі, будемо завершувати на цьому свою риболовлю. Риба знайдена, риба впольована, задоволення отримано. Тож, беріть вудки, йдіть на водойми, отримуйте своє задоволення. Обов'язково протискайте вподобайки цьому відосу. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Все буде Україна!